Сонячна станція, яка розташована позаду мене, була побудована для особистого користування. Було прийнято рішення розташувати фотоелектричні модулі на землі, тому що ділянка дозволяє, а покрівля будинку маленька і немає потрібної площі. Потужність цієї станції близько 6 кВт. Конструкція під станцію повністю оцинкована, на опори забетоновані, це повинно бути. Монтаж зайняв, саме роботи зайняли близько 3 днів, тобто перший день розмітка, свердління отворів, бетонні роботи, потім воно трошки вистоялось декілька днів, і тоді вже дозібрали каркас, дозібрали сонячні модулі і встановили інвертори, всю автоматику. Загалом від початку монтажу до кінця з урахуванням днів, коли вистоявся бетон, це пройшло десь тиждень, і відповідно людина одразу змогла користуватися енергією сонячною, яку станція виробляє, тому що зараз літо, генерація досить таки гарна. Станція розташована на південь, кут нахилу 30 градусів, він є оптимальний для Київської області цього регіону і максимально ефективно нам дає змогу використовувати станцію як взимку, так і влітку, не рухаючи при цьому самі модулі.